У тебе таке прикольне волосся.
Ну так.
Ой, як скучно. О, що то таке? Ого, скільки тут ігрушок. Ой, а що то за ігрушка? Блін, що вона робить?
Блін, що вона робить?
Ого, клас, треба дівчатам показати. Дівчата! Дивіться, що я знайшла. Ходи, ходіть до кімнати.
Що ти там вже знайшла?
Ну добре, ходи.
Сідайте.
Та йдемо, йдемо.
Ну і що це таке?
Дивіться, що вона вміє.
Дивіться, що вона вміє.
Ого, класно.
Ого, класно.
Ого, нічого собі.
Ого, нічого собі.
Чому в неї такий голос грозний?
Чого в неї такий голос грозний?
А чого вона так потрапляє?
Чого вона так повторяє?
Бо вона така класна.
Вона така класна.
Там якась кнопочка.
А ну дай.
Там якась кнопочка. А ну дай.
Ого!
Ого.
Вона якась, вона якась стала червона була.
Йо-моє.
Вона якась стала червона була. І вообще, відчепіться від мене.
Йо-моє!
Хватить! Виключіть мене, я сказав!
Все, коротше, лишаємо оце на вулиці десь. Завтра розберемось, боже мій. Так. Куди б її поставити? Добре, поставлю тут.
Інтересно, вона вміє ходити? Якщо вона вміє ходити, мені вже дуже страшно буде. Вона ще й повторяє і ходить. На що ти то знайшла?
Фух. Все сховала. Ну, типа, не сховала, просто поставила. Коротше, я йду спати. Три.
Може, телевізор виключиш?
Та ні, не треба, нехай буде. Ой, ну все, добраніч. Добраніч.
Добраніч.
Блін, чого телевізор виключився? Та пофіг, нехай вже буде виключений. Та боже мій! Тепер я включився. Може, то за тим мішкою зв'язано. Добре, вже пофіг. Буду завтра думати. Іду в інакшу кімнату.
Що тут Діана робить? І вже вечором щось такі звуки були. Так виключався, виключався телевізор.
Ой. Єва вже встала. Напевно, на кухні. Добре, іду до неї. Зараз починай.
О, привіт.
Добрий ранок.
А ти не знаєш, що там телевізор так виключався, виключався?
Ой, та то, походу, оцей Міша. Чи як він там? Ну, типа Мішка.
Що це таке чує? Чуєш? А чого ти тут, типу, тут спиш? Спала тільки що тут.
Бо я боялася того телевізора.
Чого?
Він сам включався і виключався. Я так настрашилася і думала, до тебе прийде.
Це капець.
Капець. А ця е, Софія ще там спить, так? Ще не проснулася.
Коротше, я думаю віднести його на стадіон. Нехай інша людина його забере.
Угу. Це капець якийсь.
До речі, іду.
Чуєш? Але, але треба, щоб Софія не знала, вона ще захоче типу з ним бавитись.
Та, йду подивлюся, чи він є на вулиці.
А ну, я з тобою. Ти хоч куди того мішку ставила?
Та сюди на підвіконник.
Де ти його ставила?
Або тут. Це. Де він?
Не знаю.
Боже!
Ти точно сюди ставила?
Я, а де він? Він тут!
Він тут.
Що ти від нас хочеш?
Що ти від нас хочеш?
Що ти хочеш?
Що ти хочеш?
Я.
Я хочу, щоб ви від мене відстали.
Боже! Ну добре, тебе буде мати інша людина. Фу, Боже, фу. Все. Де відносити тебе на стадіон?
Та відносьте.
Боже, ну давай ти понесеш. Йо-моє!
Ти вже Софія мені повідала?
Та ні, я думаю, що ні. Ідемо. Я придумала! Давай його поставимо під лавку.
Давай. І ска... подумай, що ми просто впали цей викинули нечайно ті ляльку.
Яку ляльку. Коротше, пофіг. Ох. Ну я раз ми вже приїхали, та ходи ще трохи побавимось. Ой. Ну все, буду тепер туди. Боже мій. Коротше, Єва, йдемо геть, я більше не можу.
А чого?
А, ходи! Ого! Класний мішка забере його додому.
Класний мішко забере його додому.
Ще й говорить, класно. Все, домой.
Ну.
Що робиш?
Ой, де всі?
Ми прийшли.
Де ви були?
Ми були на стадіоні, відво- відводили твого мішку.
Він, коротше, таке вночі витворяв. Включав, виключав телевізор. І я прийшла сюди спати. Ну, коротше, це був повний капець.
Е, а я хотіла з ним ще побавитись. Ну, добре.
Всім привіт! З вами Діана, Єва. Ем, це був такий класний фільм. Ми не знімали фільми дуже довго, десь тиждень або навіть два тижні.
Та бо я їхала до баби. А ви дещо замітили в Діані?
Так. Так, я помалювалась. Ну, коротше, ми вас просимо підписуватись, ставити лайки і запрошувати своїх рідних, батьків або друзів на наш канал, щоб було більше підписників. І щ- е, чим на п'ятдесят підписників ми викладемо дуже великий фільм.
Дуже великий просто.
Не прям дуже, але великий.
Буде двадцять хвилин або двадцять одну, двадцять.
Ні, мені здається, що тридцять буде.
Добре, це буде дуже класно.
Ну, коротше, все, підписуйтесь, ставте лайки, всім па-па!